Подивимось, як буде, але очікування, звичайно, завищені.
Стільки вони настворювали, що можна було і десять один вигравати.
Да. Тут таке сталося і дуже невтішний навіть, знаєш, малюнок гри.
Ти в мене списував чи що?
<laughs>
Е, ми не домовлялись, насправді.
Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». І це сталося. Чемпіонат Англії сезону двадцять три двадцять чотири а, завершено. І ну і хто чемпіон, Олексію?
Е, на жаль, не Арсенал для когось, так, на жаль, не Ліверпуль. І це знову четвертий раз поспіль, рекордний раз Манчестер Сіті.
Да, сьогодні ми обговоримо а, результати загалом чемпіонату. Ну і, звичайно, два головні матчі. Це а, саме Сіті, який грав з, а, безпосередньо з а, Вестгемом, да.
Вестгемом, вже забув.
Вже, це було наче позавчора, да, колись. А, і, звичайно, Евертон Арсенал. Тож, можете зручніше, і ми можемо починати.
Підписуйтесь, не забувайте. І ставте вподобайки. Ми пройшли цей сезон разом з вами. Дякуємо, що ви дивились нас. Але не забувайте поширювати це відео також серед своїх знайомих, друзів, рідних. Підтримуйте український контент. Поїхали! Я пропоную почати з сумного, напевно, так.
Давай.
Це з зони вильоту, трошки затронути цю тему. Лутон, Бернлі, Шеффілд. Кожна з команд грала в останньому турі і вдома прощалася зі своїми вболівальниками з А П Л, і кожна з команд програла.
Угу.
Чи всі вилетіли по ділу, як ти вважаєш? Чи тобі, як і мені, трошки шкода Лутон?
Ну, звичайно, чисто так по-фанатськи, так, Лутон, напевно, по духу хотілося б, щоб він залишився. Але мені здається, ось те, що ці три команди вилетіли, вони просто показують, що справді оця фінансова прірва, яка є між маленькими клубами і великими, вона все ж таки впливає на результат. Якщо ми приберемо, да, те, що було зняття очок там з Евертона, з Ноттінгема, то Лутон все одно досить далеко, так? Майже там десять, десять очок від наступного місця, і тоді все не так виглядає, наче вони мали шанс залишитись.
десять очок.
А, але саме ось по такому фанатському духу, справді, Лутон шкода, вони класно грали, що з а, грандами, вони не боялись, були такими а, небеззубими були, так. Бернлі краще почав грати ось другу половину сезону, почали десь знаходити гру, але вже було запізно. Ну, ну а Шеффілд, от Шеффілд справді дуже якось розчарував в плані того, що вони навіть за всю історію А П Л пропустили найбільше, да? сто чотири голи, здається.
Так.
Тобто вони не були готові. Якщо Бернлі і Лутон все ж таки показували десь гру, так, симпатичну, то ось Шеффілд, на жаль, був не готовий.
Шеффілда навіть складно згадати, там, якогось футболіста виділити, так? Тому що в Лутоні це і Барклі, і нападник, боже, вилетів з голови, як його прізвище, який там, Адебайо, так, який, який там е, хет-трики влаштовував в першому своєму сезоні.
Адебайо, Морісон, да.
Тому я думаю, що де-, деякі гравці з Лутона, напевно, все-таки залишаться в А П Л. І, е, мені здається, Лутону не вистачило стабільності саме серед набирання очок проти середніх команд.
Мгм.
Проти Вулвергемптона, проти Ноттінгема. А, ну, от такого плану команд, е, якби вони набирали більше очок, там три перемоги ще їм давай, так, проти цих команд, вони б залишились би в А П Л. Е, тому чекаємо в наступному році повернення до А П Л.
Да, от як, наприклад, Лестер зробив, так, по суті, рік побули там і були чемпіонами чемпіоншип. Тому все можливо.
Я пропоную тобі назвати дві команди, які тебе приємно здивували, і дві команди, які от розчарували в цьому сезоні. Можеш з середини таблиці їх назвати, якщо, якщо в тебе є так з експромтом пригадати когось.
Ну, мені здається, ті, хто здивували, це точно Крістал Пелас другої половини, от як прийшов Гласнер. Це справді вони класно заграли, що Оліса, що Езе, що Матета, це взагалі, напевно, Голланд два нуль чи три нуль, <laughs> я вже не знаю.
Бик якийсь, да.
<laughs> Дуже класно себе розкрив саме при цьому тренері. А, а другий це, напевно, напевно, Борнмут все ж таки. Бо вони здобули най-, найбільше очок за всю свою історію в А П Л. Класно грав Забарний. Ну і загалом симпатичну гру ставив і, Іраола. Щодо розчарувань, то це, напевно, сто, ну, не напевно, сто відсотків це Брайтон. На жаль, вони не там, де повинні були бути, та, з тою грою, яку показували там в минулому сезоні, на початку навіть цього сезону. І, напевно, Брентфорд. Все ж таки хотілося б, щоб вони були трошки вище. Що ти скажеш?
Ти в мене списував? Ти в мене списував чи що?
<laughs>
Е, ми не домовлялись, насправді, перед цим. Це, це все, це все імпровізація, друзі. Так, Брайтон був чудовим першу половину, ти абсолютно правий, але те, що сталося далі, мені здається, ну, можливо, не пряма вина, але відсотків п'ятдесят Де Дзербі, тому що ці з'явилися чутки постійні, що він веде переговори то з Челсі вже, то взагалі там, то вже тепер зараз кажуть про Баварію, думками він вже був не в Брайтоні.
Mm.
І, можливо, і футболісти це відчули і зрозуміли, що на сезон можна забити. Брентфорд, так, по складу команда доволі непогана і по досвіду, і тою грою, яку побудував Франк ще в минулому сезоні, коли вони просто пресингом давили, вбивали фіз-, фізикою ну, всі команди.
Mm.
Це було круто, але в цьому, цьому сезоні це всього-навсього шістнадцяте місце, і вони там десь тридцять дев'ять очок набрали, навіть сорок очок не набрали, ті, які начебто гарантують спасіння.
Да, да.
Тому так, це головні розчарування, і ти правий абсолютно, Борнмут та Іраола. Іраола взагалі має шанс, мені здається, стати одним з найуспішніших тренерів А П Л. І, можливо, вже в наступному році чи через рік ми побачимо його десь у топ-клубі. Тож, а з приводу Крістал Пелес взагалі повністю солідарний, <laughs> знову-таки. У мене всі ці чотири команди виписані. Ти чітко сказав, під, під керівництвом Гласнера вони показали і проявили себе шикарно. І це, це показує, що звільнення Ходжсона, воно було справедливим і вірним рішенням.
Та, але я додам, що ось минулий сезон також другу половину, коли Ходжсон прийшов, <laughs> Крістал Пелес також забустив, класно грав, а почали сезон, ну, так, не, не так, як очікувалось. Тому подивимось, як буде, але очікування, звичайно, завищені для Крістал Пелес на наступний сезон. Що сказати, Манчестер Юнайтед поза Єврокубками. Е, навіть те, що вони...
Ну, почекай, ще не точно, ще можна кубок виграти, ми ж говорили.
<laughs> Да, да. Єдина надія – це Кубок Англії, який вони будуть грати з Манчестер Сіті. І тільки перемога гарантує Юнайтед участь у Лізі Європи. Але доти Юнайтед поза кубками, тож можемо починати говорити саме Челсі, Ньюкасл і Тоттенгем, так? Тоттенгем, я скажу, що все ж таки, незважаючи на те, що вони здали, так, там останні там десять, сім, ну да, третину сезону останню, да, все ж таки це крок вперед, тому що Постекоглу тільки прийшов в клуб, він класно побудував гру, є такі позитивні моменти, багато гравців розкрилися, той же Джонсон, Кулусевський іншу роль на себе примірив, Ододжі, да.
Третину, третину чемпіонату. Удоджі.
Ну, тобто, справді, і гра така досить симпатична. Це такий а-ля Брайтон, да, колись там два сезони тому, коли Поттер був, але більш професіональний, напевно, і з більшим, і з більшою якістю гравців. Що, що ти скажеш про Ньюкасл загалом? Чи вони заслужено там, де вони зараз є?
В принципі, якщо ми беремо до уваги травми, так, які торкнулися команду, то, скоріш за все, так, більше так, чим ні, тому що був у них відрізок, коли вони просто провалювали, так само, як і Челсі. Сезон просто здалося, що Челсі включився трошки раніше в цю боротьбу за Єврокубки, ніж Ньюкасл. А Манчестер Юнайтед так і не включився, на жаль. А Тоттенгем, він, в принципі, був там в п'ятірці, четвірці завжди і вів боротьбу із Віллою постійно.
Mm.
Тому от саме, не знаю, як тобі, мені здається, що Тоттенгем Челсі на своїх місцях, як і Ньюкасл. Тобто от вони так і йшли майже плюс-мінус рівно, і там їх відділяє буквально Тоттенгем від Ньюкасла шість очок.
Угу.
Справедливо, на твою думку, чи ні?
Та е, Челсі класно видав другу половину сезону. Хотілося б, напевно, щоб раніше. Тобто, мені здається, знаєш, що змінилося у другій половині сезону? Якщо в першій Челсі не доперформив, то в другій вони почали оверперформити і, ну, реалізовувати те, що у них було. І прийшов результат.
Ну так, можливо, те, що будував Почеттіно, потрошку почало працювати все-таки. Дійсно, але видно все-таки, що команда от під цей останній тур, який вони грали з Борнмутом, вони видохлися вже.
Угу.
І вже отут прям догравали так, що здавалося, що Борнмут має забирати цей матч, і було б не дуже добре для Почеттіно в останньому турі впасти на сьоме місце.
Просто Мудрика не було, тому так гра не пішла. Тільки цьому.
Так, скоріш за все.
<laughs> Ну і е, вітаємо Астон Віллу, так? Вона зайшла до Ліги Чемпіонів. Це великий крок. Унай Емері показав свій тактичний геній. Незважаючи на те, що вони в останньому турі програли, але загалом сезон дуже класний, класне виконання гравців, той же Воткінс. Що скажеш по ньому? Чи він справді вийшов на той рівень, так, топ-форвардів, топ-плеймейкерів, я б сказав, навіть з його асистами?
Так, звичайно. Ну, тобто, мені, мені завжди подобається аналізувати футболіста, коли в нього не тільки голи, так, бо голи – це добре, але коли він ще й потужно асистує, от якщо ми беремо е, пару Воткінс і Палмер, е, ну не просто так Палмер, ну, забивав пенальті, хтось скаже, так, але ви подивіться, у Палмера ще й купа асистів, він по асистам, по діям е, голи плюс передачі, здається, найкращий в лізі, якщо не помиляюсь.
Угу. Да, найкраще.
Тому е, так само і Воткінс, в нього передач там, здається, за плюс, плюс десять плюс і голів, і голів двадцять плюс.
Да, тринадцять.
Тому е, шикарний сезон, і я дуже сподіваюся, що він поїде на Євро.
Та повинен, ну, просто нікому, напевно. <laughs> Ну, Кейн, да, звичайно, Кейн я маю на увазі з А П Л, саме западників.
Ну, Гаррі Кейн там буде, так. Але, в принципі, під Кейном він, думаю, буде почуватися. Для заміни Кейну це те, що треба.
А, можемо поговорити про Ліверпуль, да. Данке Юрген, на жаль, Юрген Клопп покидає Ліверпуль, але залишає свій певну спадщину, так. Ті роки, які він керував Ліверпулем, це було щось чимось, активно боровся з Гвардіолою, зі злим шарлатаном, і інколи це, це вдавалося, але постійно тримав його в тонусі.
Так, так. Вони, от, як Кріштіану Роналду та Ліонель Мессі, один одного постійно наздоганяли. Так, дійсно, можна, якщо проаналізувати, багато хто скаже, так, Ліверпуль, що там вони виграли, один чемпіонат, один, одну Лігу чемпіонів за ці роки. Можливо, але коли тобі протистоїть найкраща команда у світі з не, без лімітів, так, на витрати, і найкращий тренер в світі, і футболісти, ну, на кого він показує так от пальцем, Ту, того футболіста Гвардіолі і купляють.
Угу, угу.
І проблема не в тому, що його просто купляють. Проблема в тому, що його гарантовано купляють, бо цей футболіст захоче піти до Гвардіоли. Тобто, вибираючи, напевно, між Гвардіолою і Клопом, футболіст там на шістдесят відсотків віддає перевагу саме іспанцю.
Мгм.
Тому Клопу в цьому плані, як і фінансовому, було трошки складніше, йому доводилося розкривати гравців, які коштували не такі шалені гроші. Так, там, якщо ми беремо Мане того самого, якщо ми беремо Салаха, якщо ми беремо Фірміно, це всі футболісти, які приходили не за шалені кошти. Тому дійсно в, транс-, в плані трансферів Ліверпуль круто потрапляв, і, або це Клопп їх круто розкривав. Тому Данке Клопп, як ти сказав, legacy залишив пристойне, і в Ліверпулі його буду згадувати завжди з любов'ю, я вважаю.
Мгм. А, ну і, звичайно, чекаємо нового тренера, це Арне Слот. А, Клопп навіть проспівав його ім'я, коли прощався з клубом. І сказав, ну, він попросив фанатів, щоб вони відносились все ж таки, а, залишались такими беліверами, так? І, і лояльними до клубу, вірили у найкраще.
Лояльними, да.
Ну і, звичайно, подивимось, яким буде Ліверпуль без Юргена Клоппа, бо цього ми вже давно не пам'ятаємо.
Ну, я думаю, у нас залишилось саме таке солоденьке. Манчестер Сіті та Арсенал. Так, до цього туру, здавалося б, примарна інтрига є. Я вважав, що її немає, але примарна інтрига для когось вона чисто математична ще залишалася.
<laughs>
І каноніри в цьому турі мучилися проти Евертона. Проте цілком заслужено, стільки вони настворювали, що можна було і десять один вигравати.
Да.
Виграли справедливо, ніяких питань. Чого не вистачило Арсеналу, щоб стати чемпіоном?
Менталітету переможців, я б сказав. Класно, от Родрі, да, коли після чемпіонства Сіті Родрі давав інтерв'ю, його спитали там про Арсенал, він сказав, що колись ми з ними грали, тобто Сіті Арсенал, то не відчувало, що Сіті хоче перем... Ой, що Арсенал хоче перемогти. Тобто вони приїхали саме за нічиєю, і вони дуже сильно там раділи цій нічиї.
Раділи.
Хоча, ну, це не менталітет переможця. Можливо, ось Арсенал йде в цьому напрямку, але ось другий сезон поспіль цього не вистачило.
Є така класна, такий класний вислів «Mamba mentality», якщо хтось не знає.
Да, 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 звичайно, да. <laughs>
Це коли є такий відомий баскетболіст Кобі Брайант, і він, напевно, один з, най... з тих людей, хто найближче наблизився до рівня Майкла Джордана.
Mm.
Хтось каже, що є Леброн Джеймс, любителі баскетболу, але в мене інша думка. І от саме Кобі Брайант і його ментальність, це стало таким е, метафорою такою, я не знаю, коли людина після програних матчів не шукає виправдань, е, він, це просто машина якась була, і він своєю ментальністю просто вбивав суперників. І Арсенал мав би виходити на матч Сіті таким чином, щоб е, Сіті їх боявся, і Арсенал мав би давити.
Тому Mamba Mentality – це те, що потрібно привити своїм футболістам саме Артеті. Але крім цього, я не зупиняюсь в тому, що прекрасним доповненням в наступному році був би Олександр Ісак до цієї команди.
Можливо, можливо.
Або Олі Воткінс, той самий, про якого ти вже сьогодні казав.
А знаєш, що було дивно? Я, ну, дивився паралельно, да, ці два матчі, а, і Арсенал, а, наче, напевно, хтось їм казав, чи результат Сіті. А, це було видно якось по малюнку гри, коли там Фоден забив на початку а, за Сіті, то одразу а, почало щось... Арсенал втратив якусь таку концентрацію.
Впевненість.
Да.
Угу.
Тому тут незрозуміло, чому вони дивились на інших, так? Треба було просто вигравати. А, і Евертон мав навіть моменти, там, і Домінік Кальверт-Льюін, і вони забили штрафний. А, тобто Арсенал, а коли Сіті грав з Вестхемом, да, ось останній тур, то Сіті тримав Вестхем у, у їхній штрафній, <laughs> вони не могли навіть вийти. Там деякі моменти були, але загалом вони реально завжди були на половині поля суперника. Тобто Сіті справді хотів домінувати, хотів виграти. Це і є ось ця різниця, напевно, між цими командами.
Ну і не забуваємо, найкращий гравець сезону Філ Фоден, і він виходить на матч і своїм дублем просто всім критикам закриває рот, чому саме я найкращий гравець АПЛ в цьому сезоні.
Да.
І е, хтось скаже, це Палмер, так, хтось скаже, це Голланд, хтось скаже, це Уоткінс.
Угу.
Але, напевно таки, якщо твоя команда стає переможцем АПЛ, то слід шукати саме там кращого гравця.
Ну і, можливо, я б обрав ще Родрі, так? Він такий непомітний лицар свого клубу, але він робить багато роботи і часто півзахисників, так, таких, їх не цінують, да?
Так, звичайно.
Той же, наприклад, Канте був в Челсі, це просто машина, яка закривала повністю все поле. Ось так і Родрі для Сіті – це таке серце, яке є потужним таким механізмом цієї машини.
І це підтверджує статистика, тому що ми <laughs> бачимо, що коли Родрі грає, Сіті взагалі не програє, Сіті unbeaten.
Да. Так і є. І під... Знову скажемо, що Сіті переміг. Це в четверте поспіль. А, і це такий перший результат за сто тридцять п'ять років, а в, саме в АПЛ це такий перший результат. Тож вони вписали себе в історію, як сказав Філ Фоден, ми в підручниках по історії тепер. Ну і Гвардіола вже, вже шість титулів АПЛ. Щось <laughs> нереальне, так? Все одно, ну, гроші грошима, але Гвардіола все одно вміє тренувати, і ці титули тільки підтверджують це.
Тож чекаємо, <laughs> коли попрощається з АПЛ е, і Пеп, як і Клопп, так, і щоб ми побачили, як буде виглядати Сіті саме без цього тренера і якою буде вже команда при іншому коучі.
Ну і завершити хотів би нагородами, так. Кращий гравець, якщо Олексій сказав, це саме Філ Фоден. Як сказати, молодший гравець, да? Чи...
Найкращий, наймолодший гравець, так.
Да, кращий наймолодший гравець це хто?
Палмер.
Так, Кол Палмер. А, ну і, звичайно, кращий бомбардир це Ерлінг Холланд. А, кращий, кращий плеймейкер хто за Астон Вілли?
Знову таки. Воткінс?
Да, Воткінс. Ну, тобто, це, по суті, нагорода за асисти, але вона називається як Playmaker Awards.
Так.
Ну і кращий воротар – це Давід Рая в Арсеналі, а не в Сіті Едерсон. А, тож це також була запорука успіху Арсеналу, але трошки не вистачило.
Я пропоную тобі назвати ще по одній команді, ми вже назвали це, яка тебе здивувала в чемпіонаті в цьому році найбільше і яка розчарувала.
<laughs> Ну, напевно, найбільше це Астон Вілла. Вони на початку сезону програли Ньюкаслу, і здавалося, що ну, все ж таки вони так вис- високо не піднімуться. Але <laughs>
І я казав, пам'ятаєш, якщо <laughs> поверніться в перший випуск, я казав, та ця команда вилетить взагалі, да? <laughs>
Ну, то Астон Вілла, справді, Унай Емері зробив велику роботу. Подивимося, що буде там в Лізі чемпіонів і наступному сезоні, але це справді команда класна дуже.
Ну, якщо по розчарування поговорити, то це, напевно, Манчестер Юнайтед, я вважаю.
Да. Да, погоджуюсь, бо вони в тому сезоні задали планку, здавалося, що будуть боротися за чемпіонство, а тут таке сталося і дуже невтішний навіть, знаєш, малюнок гри. Нехай там результат, але малюнок гри також необнадійливий.
Да, немає відчуття, що то, ну, от наступний сезон ми як покажемо, да, от нема такого відчуття. Тому що ти навіть не знаєш, чи буде тренувати в наступному сезоні Тен Хаг. Мені здається, що, скоріш за все, за все ні. І, і десь був пост, що це найгірший сезон МЮ по місцю в таблиці, найгірший сезон МЮ по забитим, по очкам, по пропущеним, по різниці.
Да, такий. Угу.
Жахливий сезон, але при цьому команда має шанс потрапити в Лігу Європи. Якщо зараз вони вивезуть якимось чудом фінал проти Сіті, це буде казка і, ну що, все може бути, це один матч. Тому що чекайте вже на фінал Кубку Англії. А, з вами були ми цей весь сезон. Хто нас дивився, ще раз дуже дякую. Павло, щось тобі є ще сказати?
Загалом підписуйтесь, так, пишіть ваші варіанти, що б ви хотіли бачити на каналі, на каналі влітку саме, тому що буде перерва. Можливо, вам, вас цікавлять якісь історії, біографії гравців, можливо, якась статистика. Ми, да, матчі легендарні.
Матчі легендарні.
Ми відкриті до ваших пропозицій, до ваших побажань і хочемо їх враховувати в наших, в нашому контенті, в наших випусках.
З вами був на англійських полях. Дивіться футбол, чекайте на новий сезон. І вболівайте за Україну на чемпіонаті Європи вже зовсім скоро.
Дякуємо, що дивитесь, і дякуємо за цей сезон. До зустрічі!
Пока!